Національний гетьман України і українських земель сьогодні оголошує велику провідницьку стратегію України, Європейського Союзу, Великої Британії, Канади, Великої Америки, Сполучених Штатів Америки в глобальній суспільній свідомості людства, в спільній боротьбі зі світовою кризою, зі світовим злом, боротьбі з Російською Федерацією як основним джерелом світової кризи, світового зла, світовим сатанізмом, світовим злом, бо Російська Федерація розв'язала війну з Україною на знищення всього українського, українців і України як держави, як демократичної держави в Східній Європі. Російська Федерація безапеляційно і тайно, користуючись базою флоту в Криму, захопила український Крим і почала геноцид місцевого населення Криму, місцевої історії, побудувала окупаційний міст між українською Кубанню і українським Кримом як символ російської окупації. Армія Російської Федерації загубила честь, офіцери загубили честь руського офіцера, честь і совість солдата, захисника і оборонця добра. Армія Російської Федерації стала злом, військовим злочинцем. Кожний офіцер і солдат Російської Федерації став військовим злочинцем, носієм зла, безчесті і совісті. У вільній демократичній Україні, державі совісті і честі, державі святості і Бога, Російська Федерація і росіяни почали бачити загрозу Російській Федерації. Державі Україні, в якій була мала армія, не було ядерної зброї і яка жила своїм демократичним життям, росіяни побачили загрозу. Захопили Крим, Донецьк, Луганськ, а через вісім років почали велику агресію, чим спонукали Україну до масового народного супротиву, вести безкомпромісну національно-визвольну війну на всіх можливих напрямках.
Вісім років Україна чекала доброї волі від Російської Федерації, що та виведе війська з Криму, Донецька і Луганська, що пізнає свою глобальну помилку. А сьогодні Російська Федерація зірвала навіть міст, щоб не вивозити і не виводити війська з Криму і не вивозити росіян-окупантів Криму додому в Російську Федерацію. Національний гетьман України і українських земель сьогодні проти повного знищення Кримського мосту, бо не всі росіяни-окупанти покинули Крим. Покинули Крим тільки штаб Чорноморського флоту Російської Федерації, дивізіон під, підводних човнів Російської Федерації, штаби Ф С Б Російської Федерації, Росгвардії і вся авіація. А прості росіяни ще не покинули, бо їх мобілізують і не випускають. Тому національний гетьман України і українських земель просить партизан Криму і Кубані взяти під особливу охорону Кримський міст і не дати Ф С Б Російської Федерації його знищити до повного звільнення Криму від росіян. Дозволити по мосту рух автомобілів тільки з Криму до Кубані, заборонити перевозку військової техніки і боєприпасів у Крим. Слава Україні!